двісті двадцять вольт у минулому. З першого липня в Україні запроваджують нові стандарти якості електропостачання. Номінальна напруга зросте до двохсот тридцяти вольт замість звичних двохсот двадцяти, відповідно до норм Європейського Союзу.
З першого липня е, на всій території України номінальна напруга е, буде, е, стане двісті тридцять вольт. Як ми зараз привикли всі, що в розетці є двісті двадцять вольт, то зараз в розетці буде е, двісті тридцять вольт. Е, як це вплине на людей? Майже ніяк. Я, якось мені навіть складно уявити, як би це могло вплинути. В кого було двісті двадцять вольт в розетці, і лишиться двісті двадцять. В кого було двісті тридцять, лишиться двісті тридцять. В кого було двісті десять, лишиться двісті десять. Тобто принципово для споживачів наших нічого не зміниться.
В обленерго наголошують, змін зазнає діапазон напруг. Одне з ключових нововведень – встановлення чітких меж допустимого відхилення напруги від двохсот семи до двохсот п'ятдесяти трьох вольт.
От якщо зараз там до цієї зміни напруга могла бути номінальна плюс-мінус десять відсотків, тобто бралося двісті двадцять вольт, плюс-мінус десять, виходило, що від ста дев'яноста восьми до двохсот сорока двох це є нормальна напруга. То зараз буде точно так само, тільки відносно двісті тридцять. Тобто нормальна напруга зараз буде від двісті сім до двохсот п'ятдесяти трьох вольта. От і, і, і відмінність. Ці вимоги, вони накладають додаткову відповідальність на обленерго. Нам треба буде порегулювати напругу, де вона була, там було там двісті вольт, нам треба буде зробити, щоб було двісті сім, двісті десять. Тобто ми використаємо свої засоби регулювання і піднімемо напругу так, щоб вона у всіх була в заданому діапазоні.
Попри зміни, вартість електроенергії буде стабільною, стверджують електроенергетики. Однак увагу варто звернути не лише на показники у платіжці, а й на стан домашньої електропроводки та приладів. У старих будинках зношені електромережі можуть бути серйозним ризиком. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на вежі.